Вітаю вас, любі друзі, на уроці розвитку зв'язного мовлення. Сьогодні ми будемо вчитися визначати тему тексту і добирати заголовок. Пригадай, тема тексту указує, про кого або про що розповідається у тексті. Головна думка – це те, що автор хоче нам сказати, порадити або до чого закликає. Заголовок – це назва тексту, повідомляє, про що йтиметься в тексті. Попрацюємо усно. Читаю текст. На клумбах полум'яніють червоні троянди. Підняли свої високі стріли білі, бускові, рожеві, темно-вишневі гладіолуси. Невеличкими купками розкидані різнокольорові айстри. Оксамитом переливаються чорнобривці, ніжно похитують розкішними квітами-келихами білі лілеї. Стрункими рядочками, ніби на лінійці, вишикувалися фіолетові, білі й малинові флокси. Міркуємо разом, про що йдеться у тексті. Визнач тему тексту за допомогою підказок: квіти, краса або природа. Тема тексту – квіти. Який можна дібрати заголовок? Чарівна клумба, квіти або барвистий квітник. Найбільш підходить заголовок «Барвистий квітник», тому що в тексті йдеться про забарвлення і красу різних квітів. Отже, ми дібрали заголовок, який відображає тему тексту. Попрацюємо усно з наступним текстом. І ось уперіщив дощ, зашумів над полями, над пасікою. І вітер одразу вгамувався, вщух. А за півгодини прояснилося небо, ніби вмилося дощем, і стало блакитним-блакитним. Сонячні промені відсвічували золотом на обважнілих від дощу соняшниках, виблискували намистом на листі конюшини. Бджоли вилетіли на збір нектару. Про що йдеться в цьому тексті? Визнач тему за допомогою підказок: погода, дощ або природа.
Тема тексту – дощ. Який можна дібрати заголовок із запропонованих? Після дощу, бджоли, оперіщив дощ. Найбільше підходить заголовок «Після дощу». Попрацюємо усно з наступним текстом. Як кажуть, у гостях добре, а вдома найкраще. Кожній людині свій дім милий. Там спокійно і затишно, де, як не вдома, ми можемо бути самими собою. Після насиченого дня в школі чи на роботі кожен поспішає додому, щоб відпочити, переодягнутися в зручний одяг і м'які капці. Удома є улюблені речі, смачна їжа, там на нас чекають рідні люди. Спробуй самостійно визначити тему тексту. Дім. А тепер добери заголовок. Милий дім. Прочитай текст. Небо було похмурим кілька днів, але невдовзі знову вийшло сонце і потепліло. Тільки щось сталося з кольорами. Зелений ліс перестав бути зеленим. Дерева зробилися жовтими, золотистими, оранжевими, червоними, бордовими, брунатними і багряними, а небо синім, як ніколи. Бабине літо – найкращий час для малювання, казала мама кротенят і роздавала дітям кольорові олівці. Визнач тему тексту. Осінь. Добери заголовок. Бабине літо. Тепер попрацюємо письмово. Запиши в зошит дату, класна робота і заголовок тексту, з яким ми будемо працювати спочатку усно, а потім письмово. Чудова літня пора. Знайомимось з текстом. Літо – чудова пора року. На вулиці зелено й весело. Так і хочеться весь день бути на свіжому повітрі. Улітку радісно займатися спортом на майданчику просто неба. Радісно проводити час у квітучому парку чи на зеленій галявині.
А як же хороше плавати у ставку, нагрітому сонячними променями. Визнач тему цього тексту. Літо. Добери заголовок. Чудова літня пора. Тисни відео на паузу і спиши перший абзац. Зачин. Ти знаєш, що будь-який текст має складатися з трьох частин – зачину, основної частини і кінцівки. У даному тексті тільки два абзаци, не вистачає кінцівки. Пропоную скласти основну частину за допомогою питань і дописати кінцівку тексту. Улітку радісно кататися на чому? Подумай і допиши. Просто неба на майданчику. Весело гуляти з ким і де? Я люблю сімейні походи куди? Обожнюю ласувати чим? Пригадай, що ти обожнюєш їсти влітку. А як класно відпочивати влітку де? І кінцівка. Я завжди з нетерпінням чекаю літа. Тисни відео на паузу і запиши в зошит основну частину і кінцівку. Давай перевіримо, який текст у тебе вийшов. Я склала ось таку основну частину. Улітку радісно кататися на велосипеді просто неба на майданчику. Весело гуляти з друзями у парку. Я люблю сімейні походи в ліс. Обожнюю ласувати морозивом, полуницею, черешнею. А як класно відпочивати влітку на морі. Я завжди з нетерпінням чекаю літа. А який текст вийшов у тебе? Не забудь надіслати свою роботу на перевірку вчителю. Перевіряємо себе. Я знаю, що таке тема тексту, головна думка і заголовок. Я вмію визначати тему тексту і добирати заголовок. Я вмію складати речення, продовжувати розповідь на тему даного тексту. Я вмію записувати текст, дотримуючись абзаців. Дякую за увагу! До нових зустрічей!